Клас. Хто сказав, що я кріпак? Підійміться.
Коли наші учні дізналися про Турбо? Буквально позавчора.
Вчора вечором.
5 годин тому.
Десь тиждень тому. Зранку.
Десь з серпня минулого року.
За годину до випускного.
Ще в 10 класі, коли купив курс.
Що ви думаєте про Іллю Літуна?
Вчитель Зеленського.
Ерудований.
Жахливий. Капець. Треш.
Крінжа.
Цікава особистість. Це Бог, на нього потрібно молитися кожен день.
Без слів. Та якось нічого. Ну, прикольні тіктоки у нього чи інстаграм.
Ну, потужний чувак, але дуже люті імітації.
Кринж. Slay. Геній.
Що для вас було найлегшим у підготовці до НМТ?
Фільми дивитись. Читати. Фарбувати волосся.
Діджей.
Слухати музику. Повітряна гімнастика.
Спорт. Робити з іграми настільні якісь.
Дякую, що ви в мене є. Чесно кажучи, я кайфую найбільше від того, що я роблю, тому що я роблю це разом з вами. Слухаємо, не засуджуємо. Купила курс, щоб прийти тільки на випускний.
Я не знаю нікого з викладачів, окрім Іллі. Я грала в пасьянс на вебах з мови і математики замість того, щоб вирішувати завдання. Не засуджуємо, правда? Поки слухала вебінари, повторення приймала душ. То як ви все це? Оце я розумію, це тайм-менеджмент. Вмикав гучно веб, щоб відпочити, а мама думала, що вчусь.
Є таке? Було таке?
Лайфхак! Я погрожувала порчею куратору, тому що він не захотів їхати у Харків.
Get up on your feet, this is a shakedown. Order up that beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes. And you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh.
Привітики! На зв'язку твій викладач з історії Ілля, і я впевнений, що ти хочеш дуже ефективно підготуватись до НМТ 2026. До речі, хочу зауважити, що НМТ 2025 було реально складнішим, ніж попередні роки. Тому я впевнений, що ти вже зараз починаєш активно думати про підготовку. Тому я хотів би тобі трішки розповісти про наші тарифи. Цього року ми повністю переробили курс для того, щоб ви могли обрати саме той тариф, який вам буде найкращий.
Три тарифи: Self-Study, що означає стандартний тариф, і по факту це навчання без чатів, без якогось іншого стороннього шуму, це фокус на матеріалах і на тому, що вам реально потрібно. Тариф преміум, або як я його ще називаю, онлайн-тариф. Тут і чати, і куратори, і онлайн-заняття з викладачем, тому цей тариф беруть у нас найбільше, він, звичайно, що найспекотніший. Ну і третій тариф, ми його повністю переробили, це тариф VIP або тариф в групах. Там будуть заняття по 6-8 людей з куратором окремо в Zoom, що дозволить тобі більш індивідуально прокачувати свої знання, і ми будемо підбирати під цю невеличку групу і тести, і теми, і так далі. Тому це максимально індивідуалізована підготовка. Тому обирай той тариф, який тобі найбільше подобається. Зверни увагу, що ти можеш також оплатити одразу за весь курс. Це дозволить тобі отримати на тарифі преміум і тарифі VIP подарунок, друкований конспект, який ми даруємо всім, хто оплатить одразу річний курс, або оформити відповідно розстрочку і також мати можливість його отримати. Що дуже важливо, на кожен наступний предмет, якщо ти хочеш приєднатися, ти можеш отримати знижку 5, 10, 15%. Тому б я радив приєднатися до нашої онлайн-школи не тільки з історії, а й з інших предметів. Подивися, принаймні, безкоштовні відео, переконайся, що наші викладачі роблять свою справу найкраще. Ну, а від себе хочу сказати, що історію я тебе точно закохаю і зустрінемося з тобою на випускному у 2026 році зі складеним НМТ на 200. Працюємо!
Just the way you like it. The way you like it. So good, so fresh. Get up on your feet, this is a shakedown.